І Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, прихожани цього храму, всі присутні, всіх щиро вітаю святою неділею. Перш за все, дякуємо Богові, що маємо можливість зібратись і помолитися в цьому святому храмі, тому що вчора минуло 2 роки повномасштабного вторгнення Російської Федерації, друзі, і цей страшний час. Згадаймо той час, ви знаєте, як воно було страшно, коли воно все це відбулося, то, ви знаєте, завдяки нашим воїнам, їхньому життю, ми маємо сьогодні з вами можливість зібратись, помолитись, подякувати Богові за все, тому і повинні пам'ятати ми їх. Щораз ближче з кожною неділею ми наближаємось з вами до Великого посту, дорогі брати і сестри, вже й місяць іде до завершення. І саме сьогоднішня неділя про митаря і фарисея, як ми чули, це коротеньке Слово Боже, яке сказано Ісусом Христом до своїх учеників, що два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, і так про себе молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Грабіжники, неправедники, перелюбники, я постю двічі на тиждень. З усього, що надбаю, даю десятину Богові, даю десятину на храм. А митар, стоячи в уголочку храму, він ніколи не ходив ще до церкви, він не знав, як молитися. Але він прийшов дійсно із щирим серцем, щоб подякувати Богові за все, друзі. Він не знав, як молитись, він не знав, як хреститись. Але коли він зайшов, став у Божому храмі, він каже сам про себе: Боже милостивий, будь до мене грішного. І він навіть не сміючи очей підняти на небо, бо він знає і знав, що він неправильно чинив у своєму житті, що нічого доброго не зробив, що він ніколи храм Божий не відвідував, він ніколи не сповідався, не причащався, він не молився, він кривдив ще людей. Але він прийшов із щирим серцем, щоб покаятися за це все. І каже: Боже милостивий, будь до мене грішного. А фарисей, який все давав, друзі, виконував заповідь Божу, дотримуючись усього, даючи десятину з усього. І як ви думаєте, хто ж пішов виправданий із цього храму, так сказав нам Господь? Фарисей чи митар, друзі? Митар, той чоловік, який не вміючи молитись, той чоловік, який не виконуючи заповіді Божі, той чоловік, який перший раз прийшов до храму.
Так само буває і в нас, дорогі брати і сестри. Не залежить від того, ми можемо з вами все життя проходити до церкви. Все життя ми можемо поститись, виконуючи всі постанови церковні, дотримуючись усіх заповідей Божих. Але виправдані можемо не бути перед Господом. А може людина, яка ніколи не має віри в Бога, яка ніколи нічого не виконувала, не дотримувалась, яка не має навіть розуміння, що таке є церква, що таке є Господь, вона прийде, вона щирим серцем постоїть, і вона піде виправдана із того храму. Тому пам'ятаймо ці слова Божі і вложимо в серце своє, друзі, що не залежить від того, скільки ми ходимо до Божого храму і як ми молимося, а залежить, яке в нас серце, щоб не осуджувати один одного, щоб подати руку допомоги один одному, щоб підтримати один одного. От у чому заключається наша віра. Так каже до нас Господь, дорогі брати і сестри. Бо як сказав Господь, бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Так само, як і митар. Він принизив себе, бо нічого добре не зробив. І каже: Господи, я навіть не маю і не смію підняти очі до неба. Бо він зрозумів, що життя проживши, але доброго нічого не зробив. Тому, дорогі брати і сестри, вложимо це Слово Боже у своє серце, пам'ятаймо про це, що дає нам Господь життя і земний шлях наш. На жаль, він є дуже коротенький, особливо в сьогоднішньому часі. Тільки вчора середини буде дуже сильно обстріляли. Дуже сильно, дорогі брати і сестри. Там і градами крили, і ураганами, і всім, чим тільки можна. Але все одно Господь любить нас. І багато сьогодні смутку, бо ми й на цьому тижні, друзі, провели воїна в останню дорогу. Він не загинув від кулі, від снаряду, але серце його зупинилося. Чому так відбулося, друзі? Ми тут десь чуємо стук, чи ми чуємо сирену.